Отже, ми допрацьовуємо задачу номер 4, 3 і 4.4, яку ми не встигли допрацювати на уроці. І це коротеньке відео пояснення, що ж ми маємо, як ми маємо розв'язувати. А ви маєте, відповідно, ці задачі записати в себе в робочому зошиті. І нагадую, що якщо вам не вистачає місця на тих клітинках, які виділені в зошиті, то ми робимо не що інше. В нас є зошит в клітиночку окремий для записів домашніх завдань і задач і їхніх розв'язків. Отже, нам в умові дано, що є потужність насоса 1 кВт, і він подає щохвилини 500 літрів води. І нам потрібно що? На яку висоту він подає цю воду. Добре. Отже, що ми маємо? Дано потужність N дорівнює 1 кВт, тобто 1 тисяча Вт. Далі нам дано час щохвилини, тобто 1 хвилина, це буде, переводимо в секунди, 60 секунд. Дано об'єм води 500 літрів. Ми пригадуємо, що літр – це 1 дециметр кубічний, тобто ми маємо 500 дециметрів кубічних, а в одному метрі кубічному є 1000 дециметрів кубічних. Отже, у нас 500 літрів, 500 дециметрів кубічних – це половина тисячі, тобто ми маємо 0,1 метр кубічний. Це треба пам'ятати, коли ми працюємо з літрами, вони в нас не є одиницями системи СІ. Оскільки в нас є, що піднімається вода і є об'єм, ймовірно, нам буде треба знаходити масу цієї води, то ми мусимо використати густину води. Ми вже знаємо з таблиці, що це 1000. Мій стилус не хоче записувати. Отже, ми маємо густина 1000 кілограм поділено на метр кубічний. Так, ми знаємо, що це відбувається на землі. Отже, прискорення вільного падіння 10 ньютон на кілограм. І нам потрібно знайти висоту, на яку буде підніматися ця вода. Ми маємо потужність, і ми пригадуємо, що в нас є формула залежності роботи від потужності, тобто робота, або давайте потужність, це робота поділена на час. З цієї формули робота це буде потужність помножена на час. А оскільки в нас вода піднімається, тобто вона переміщується, то той насос виконує певну роботу, яка дорівнює саме цьому часу і цій потужності. Але крім того, ми маємо іншу формулу роботи, що робота – це є сила, з якою працює цей насос, помножено на відстань, а в нас це висота, на яку він піднімає цю воду. Відповідно, нам потрібно знайти H. З цієї формули знаходимо H, отже, H буде дорівнювати робота поділена на силу. Отже, пригадуємо, звідки ми це беремо, щоб у нас є добуток, і нас потрібно знайти невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Але ви скажете, що у нас і сила, з якою вода піднімається, невідома. Але ми розуміємо, що піднімаючи щось, ми протидіємо силі тяжіння. І раз ми щось піднімаємо, то ми оця сила F у нас чисельно дорівнює силі тяжіння, з якою Земля притягує до себе воду. Ми цією силою долаємо цю силу тяжіння. А сила тяжіння нам відомо, що знаходиться за формулою mg, де в нашому випадку m – це маса води, а g – це прискорення вільного падіння. Але в нас немає маси води, ми її маємо знайти, знаючи, що маса – це добуток об'єму на густину. І, відповідно, в нас вийде сила дорівнює об'єму води, помноженому на густину води і помножену на прискорення вільного падіння. Ось таку ми маємо формулу F. Тепер беремо ось цю нашу формулу, де в нас є шукана величина, і замість роботи і сили підставляємо ті формули, які у нас є. Ось ця формула роботи і ось ця формула кінцева сили. І що ми отримуємо? Які дані? Давайте попробуємо перенести. Отже, в нас H дорівнює дробу. В чисельнику у нас робота, тобто потужність помножена на час, а в знаменнику у нас сила, тобто об'єм помножений на густину, помножений на прискорення вільного падіння. Ось це є наша кінцева формула. І нам потрібно перевірити, чи співпадають наші шукані одиниці. Отже, H дорівнює. Потужність вимірюється у ватах, час у секундах, об'єм у метрах кубічних, густина у кілограмах, поділених на метри кубічні, прискорення вільного падіння у ньютонах, поділені на кілограми. Так. Давайте будемо скорочувати якісь величини, в нас точно зникне. Тут в нас помножити на метри кубічні, тут поділити. Скоротилось. Тут помножити на кілограми, тут поділити. Скоротилось. Залишились вати, секунди і ньютони. Секунди і ньютони залишаємо, а вати нам треба розписати. Ват – це що? Це робота на час, поділена на час. Тобто джоулі поділені на секунди. Таким чином ми що? Скорочуємо джоулі. У нас залишаються джоулі поділені на ньютони. Але джоуль – це у нас робота, а робота – це в нас сила помножена на відстань, тобто ньютон на метр. Ми записали джоулі, поділили на ньютони, ньютони у нас скоротилися і залишилися метри. Ось така довга в нас перевірка шуканої величини, але ми нічого з цим не зробимо, така в нас задача. Отже, ми маємо метри, а наша висота вимірюється в метрах, отже, формула наша правильна, можна підставляти наші цифри. Отже, H дорівнює і підставляємо цифри. Потужність 1000, Помножити на час на 60. Ділимо об'єм у нас. Бачите, у мене тут помилка, бо я записав об'єм 1 десята, а об'єм має бути 1 п'ята. Бачите, ось тут я виправлюсь. 1 п'ята метра кубічного. Отже, 0,5. Так, густина 1000. І прискорення вільного падіння 10. Чудово у нас виходить. У нас, бачите, є 1000 тут, 1000 тут скоротилося. 5 десятих помножили на 10 буде 5. І в нас що залишається? 60 потрібно поділити на 5. Це можна і без калькулятора. Знаємо, на годиннику буде 12, бо між кожною позначкою по 5 хвилин. Отже, 12 метрів. Саме на таку висоту буде підніматися наш струмінь води. Це задача 5, 4, 3. Задача 4, 4 дуже у нас схожа в цьому плані, але нам потрібно обчислити коефіцієнт корисної дії. Тобто, наскільки корисний буде наш насос, якщо він працює з потужністю 0,8 кВт, отже, потужність 0,8 піднімає такий об'єм води на ось таку висоту за ось такий час. І обчислити треба коефіцієнт корисної дії. Отже, що нам дано? Дано нам потужність. Ми зразу переводимо, це буде 800 Вт. Дано нам об'єм води. Давайте час краще запишемо, щоб у нас поруч був час і потужність. Час 5 хвилин. Кожна хвилина 60 секунд, це буде 300 секунд. Об'єм води 600 літрів, і ми вже пам'ятаємо, що це 0,6 метра кубічних. Густина води, теж пам'ятаємо, це 1000.
1000 кілограм на метр кубічний. Так, висота. Давайте прискорення вільного падіння пам'ятаємо. 10 ньютон на кілограм. І висота 30 метрів. Чудово. І потрібно знайти коефіцієнт корисної дії. Коефіцієнт корисної дії ми позначаємо ось такою літерою, схожою на N, але з довгим хвостиком. Ета називається. Знак питання. Отже, згадаємо формулу коефіцієнта корисної дії. Коефіцієнт корисної дії дорівнює робота корисна поділено на робота повна. Тобто це А корисне те, що нам принесло користь, а повне це те всі, які затрати ми зробили. І помножити на 100%. Тобто, на скільки відсотків наш насос є корисний, а наскільки він є, умовно кажучи, збитковий. Добре. І пробуємо помислити, яка робота в нас корисна. Корисна в нас робота підняття води. Тому А корисне дорівнює сила, з якою ми піднімаємо воду, на висоту, на яку ми її піднімаємо. І ми пригадуємо з попередньої задачі, що ми піднімаємо з силою, яка рівна за модулем чисельно силі тяжіння, а для води це в нас буде маса води на Ж, а оскільки в нас маси немає, то ми використовуємо об'єм води на густину води, це буде маса води і на Ж, і на висоту. Це в нас буде робота корисна. А робота повна – це те все, що робить наш насос. А він працює 5 хвилин з такою от потужністю. Відповідно, А повне у нас буде дорівнювати потужність насоса помножено на час роботи насоса. І ось така в нас виходить ситуація. У нас є дві роботи, і ми можемо вивести кінцеву формулу. Ета дорівнює Об'єм води на густину води, на прискорення вільного падіння, на висоту, на яку піднімають воду, поділити на потужність насоса, помножено на час. І це наша кінцева формула. Ми приступаємо до перевірки шуканої величини. Ага, я забув, і ви не можете мені нагадати, що треба помножити це все на 100%. Отже, перевіряємо шукану величину. В чисельнику у нас об'єм метри кубічні. Попробую трошки збільшити, щоб зручніше було писати. Метри кубічні на густину. Це у нас кілограми поділено на метри кубічні, помножити на ньютони поділені на кілограми і помножити на метри. А в знаменнику у нас вати помножені на секунди. Що ми маємо? Метри кубічні у нас скоротяться і кілограми у нас скоротяться. І у нас залишаються ньютон помножений на секунду, а ват на метр, перепрошую, а тут вати помножені на секунду. І я знову забув, що ще треба помножити на 100%. Що ж це буде дорівнювати? Вати нам потрібно розписати. А вати – це джоулі поділені на секунду, а джоулі – це ньютони помножені на метри, поділені на метри. Так, і відповідно ват у нас розписується так. Ньютон помножений на метр, поділений на секунду, множимо на просто секунду, а зверху у нас ньютони помножені на метри. І це все помножити на 100%. І отримуємо так, що в нас усе скорочується. Ньютони скорочуються, метри скорочуються, секунди скорочуються, залишаються відсотки. І у нас шукана одиниця – це відсотки.
А в нас коефіцієнт корисної дії у відсотках і вимірюється. І нам залишилося підставити шукану одиницю. Використаю місце для п'ятої задачі для запису. Ви, якщо у вас не поміщається, знову ж таки записуєте цю задачу у себе в зошиті, у клітиночку звичайному. Так, пробуємо підставити всі одиниці. Ета дорівнює. Об'єм. Так, по формулі. Об'єм 0,6. Зовсім не хоче писати мій стилус. Помножити на густину, це 1000. Помножити на 10 прискорення вільного падіння і на 30 це висота. І ділимо на потужність, це 800, і помножити на час 300 секунд. Так. Ось тут і ось тут маємо в сумі 300, 10 на 30 і поділити на 300. Відповідно, це все в нас скоротиться. Ці два нулі ми скорочуємо. І в нас залишається 6 десятих на 10 поділити на 8. Тобто, знов забув я 100%. І в нас виходить 6 восьмих помножити на 100%. 6 восьмих, це можна скоротити 3 четвертих, а 3 четвертих, якщо перевести в десятковий дріб, це буде 0,75. І помножити на 100%. І це зрозуміло, що це дає нам 75% ККД, коефіцієнт корисної дії нашого насоса 75%. Тобто 75% всієї енергії, яку використовує насос, іде на користь. І тільки 25% іде на подолання тих сил, які нам не корисні. Це дуже великий коефіцієнт корисної дії. У більшості приладів коефіцієнт корисної дії може бути трошки більше 60%. А є такі прилади, де коефіцієнт корисної дії 30-40%, і це теж досить висока якість. Отже, чим вищий коефіцієнт корисної дії, тим кращий пристрій.
На цьому обов'язкові задачі ми завершуємо. І щодо додаткових, я тільки теоретично поясню, як їх розв'язувати, а ви собі за бажанням уже їх опрацьовуєте. Гальмуючий автомобіль масою 2 тони подолав шлях 50 метрів. Обчисли роботу сили тертя, якщо дорога горизонтальна, а коефіцієнт тертя дорівнює 0,4. Ця робота додатня чи від'ємна. Що ми маємо розглянути? Раз робота сили тертя, то ми маємо знайти, чому в нас дорівнює сила тертя. І ми пригадуємо, що сила тертя дорівнює μ на N. А N у нас дорівнює, якщо поверхня горизонтальна, силі тяжіння, тобто М на G. Звідси сила тертя у нас буде дорівнювати μ М на G. А робота цієї сили буде дорівнювати μ М на G і помножити на ту відстань, на той шлях L 50 метрів, який цей автомобіль здолав. Але до цієї задачі нам потрібно ще зобразити малюночок. І автомобіль масою подолав шлях. І він рухався сюди, а сила тертя була у нього у зворотньому напрямку. І ми знаємо, що якщо сила і шлях в різних напрямках, то робота є від'ємна. Тому тут нам перед мю треба поставити мінус. І в нас вийде 2000 помножити на 50, помножити на 10 і помножити на 4 десятих. Давайте собі 5, 2000 на 5 це буде 10 тисяч, а ще 0 це буде 100 тисяч. А тут на 10 поділити, ще на 10, на 4 помножити, це буде у нас 40 тисяч. Тобто 40 кілоджоулів. Десь така, але від'ємна робота в нас має бути. Ви собі перевірите, чи ці числа співпадуться, бо я знову ж таки роблю це так на око, не рахуючи. Це стосовно задачі цієї. Ще у нас є задача 5 Шоста і сьома. Шоста задача дуже цікава. Кіт стрибав різними траєкторіями, і нам треба порівняти роботу сили тяжіння. Знову ж таки, кіт подолав, зробив свою роботу, а сила тяжіння робила свою роботу. Сила тяжіння, ми знаємо, у нас завжди спрямована вниз. Чогось не хоче вниз мені писати. Так. А кіт стрибав угору. І відповідно, оскільки напрямок щодо сили тяжіння є протилежний, то відповідно робота сили тяжіння буде від'ємна і дорівнювати мінус силі тяжіння на переміщення. А оскільки переміщувався кіт по кожному з трьох випадків на одну і ту саму висоту, то робота сили тяжіння усюди була однакова, незважаючи, що один раз він стрибав вище, інший раз нижче. Кіт виконував різну роботу, бо для того, щоб стрибнути вище, а потім застрибнути на стіл, йому потрібно було виконати більшу силу. Але якщо говорити про роботу саме сили тяжіння, то вона була одинакова і від'ємна. І завдання 7. Локомотив тягне по горизонтальній дорозі поїзд певною масою з певною швидкістю і визначити потужність двигунів локомотиву, якщо коефіцієнт опору руху дорівнює ось стільки-то. В цьому випадку ми маємо зрозуміти і згадати, ми це вже розв'язували, що робота – це у нас сила помножена на шлях, а потужність – це у нас робота поділена на час. І якщо ми в цю формулу підставимо формулу роботи, то ми отримаємо, що потужність – це є сила помножена на шлях і поділена на час. А шлях поділений на час – це є в нас швидкість. Відповідно, потужність – це є сила помножена на швидкість.
І з цієї задачі у нас швидкість є, єдине її треба перевести в метри секунду, а нам потрібно тільки з'ясувати, з якою силою локомотив тягне оцей поїзд. І ми розуміємо, що раз швидкість стала, то сили, якою локомотив тягне поїзд, скомпенсована силою тертя. Тобто F дорівнює F тертя або F опору руху поїзда. А F опору руху поїзда буде нас дорівнювати μ M на G. Коефіцієнт тертя у нас є, або коефіцієнт опору. Маса у нас є. Прискорення вільного падіння нам відоме. І, відповідно, кінцева формула наша буде виглядати таким чином. N дорівнює μ m G помножити на V. І в цій задачі ми просто оформляємо її відповідно до того, як в нас має відбуватися. Прошу, будь ласка, ці задачі собі розглянути, тому що на контрольній роботі будуть аналогічні, щоб ви з ними були знайомі.